Острів. Таку назву має один з найнебезпечніших нині районів Херсона. Це територія біля Дніпра і до окупантів звідти якісь сотні метрів. Щоденно вулиці острова рашисти поливають вогнем, гатять з артилерії, мінометів, танків, навіть зі стрілецької зброї. Сам район суттєво спорожнів, але обстріли навіть у найближчій до річки вулицях досі залишаються там жити люди. З ними спілкувався Антон Коцуконь.
Безлюдні вулиці, жодного перехожого чи автівки. Це перше, що впадає в око на острові. По цим дротам іще нещодавно їздили тролейбуси, а в будівлях навколо кипіла робота. Нині життя тут завмерло.
Орки стріляють, преса працює.
Володимир Іванович – один з небагатьох, хто вирішив залишитись. Зараз їде за гуманітаркою.
У відсотках це, мабуть, десь п'ять-сім відсотків залишилось людей.
Під час одного з обстрілів чоловік зловив осколок, але дивом не отримав поранення.
От сюди воно пробило куртку, світер, рубашку, і отам от застряло, то мені вже нічого не страшно. Ну, воно пройшло, і отам застряло. Я побачив порвано, приїхав домой, роздіваюся, а там осколок отакий торчить.
До росіян настільки близько, що сюди дострілює будь-яка зброя, хіба що гранатами не докидають.
Осколок. Говорю, це стріляв танк. Я говорю, ну як може бути танк у, у плавнях там? І потім придумав, це ну, може на баржечку якусь маленьку, або на понтон. І все його тягають туди-сюди. Там канав багато.
Місцеві вже на звук розрізняють, сюди чи не сюди летить.
Ось тут.
А ось коли прилітало, таки сюди, під ногами незліченні вирви від снарядів.
Упало две ракеты, стекла повыбивали в крутом доме, двери вырвало, елки-палки, вот это вот. И напротив соседки вот так прямо осколок упал, времянку побило.
Російська орда своїм залізом поливає увесь острів, але чи не найбільше дістається одному мікрорайону.
Це такі в місті вже таке слово є пекло, нафтогавань, пекло.
Ось ця нафтогавань. Фактично це нуль фронту. Будинки крайньої вулиці стоять просто на березі річки, і росіяни нагадують про себе миттєво. Тут часто працюють ворожі дрони, тому на вулиці ніхто не затримується надовго.
Та допомагав. Снаряд прилетів в хату і допомагаю, ремонтую хату.
Зі своїх безпілотників росіяни точно бачать десятки українських прапорів, які майорять на острові всюди. І обов'язково майорітимуть на лівому березі Дніпра, певні місцеві.
Люди до всього привикають. Молимося Господу і надіємося на перемогу.
З Херсона Антон Коцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов.
Хлопці, успіху вам! Все буде Україна!
Дякую вам також. Т С Н один плюс один.